Привіт, друзі! Всіх вітаємо із суботою. Пересічних громадян і просто пошановувачів футболу. І е, наших військових вітаємо з Днем е, танкових військ. Дякуємо всім представникам Збройних сил України, хто, власне, причетний до того, що ми можемо далі жити е, на території Незалежної України і дивитися цей футбол. Це чемпіонат Ю дев'ятнадцять. Сьогодні Полісся приймає Верес. Всім приємного перегляду. Найближчі півтори години для вас цей матч коментуватиме Віктор Журавський. Вічна слава героям і героїням, які віддали своє життя у рашистсько-українській війні. Повертатися зі щитом всім воїнам і воїнесам, які зараз боронять наші кордони. Окремий привіт Ультрас, які наразі воюють і захищають нашу недоторканність, нашу свободу. Всім привіт Ультрас, які проходять наразі реабілітацію, і всім величезна подяка за збереження футбольної тусовки у місті Житомирі, в області. Треба продовжувати. Загрався Дашковець, втрата м'яча. Годя! Десятка Вереса вже у штрафному, скидає на партнера, покотити. Не ВК, але зону цю перекрили для подачі. Коридор звужується. Крамар обрізається, удар по воротах. І це перший удар, який Кобернюк направо на Захарова, той ще правіше, і вже можна. Не Колмалієвим єдиним. Там на дальній! Вау! Має насправді у Полісся, і треба шукати. Як на Уліганця зараз незручно було. І вони роблять, але подивіться, наскільки чіпкий Верес в діях за м'яч. Годя віддає момент, удар по воротах Уліганця. Буде подавати Верес. Подача Уліганець кулаком від Годі. Що Дмитро нам запропонує? Вхід у штрафну вже є. І є партнери. Під себе підбирає, Годя котить. Ну, виборює м'яч. Зараз Даніко вже з м'ячем, він вище підтягнувся. Ще одна подача, удар по воротах. Розбігається Дубовик, удар і в лівий кут. Правий від Уліганця не вгадав Віктор. один нуль Верес забиває і по грі першого тайму глобально, якщо брати, звісно, заслуговує на те, щоб вийти вперед. Чи заслуговує він вийти за рахунок цього пенальті, це вже дуже риторична справа, але так чи інакше нуль один рахунок на табло, і Верес доводить, за чим він приїхав. Сьогодні приїхав брати очки і зараз претендує не просто на якийсь пункт, а на три. Побачили ми голи у першому таймі. Собі зібрати. Паращук зараз справа отримує м'яч, одразу в штрафний віддає, і дуже непогане рішення зараз.
Лепський із м'ячем простріл. Класний момент. Відбив Паращук на жовтій, до речі, я нагадаю. Якщо що, потрібно трошки заспокоїтися в цьому аспекті. Подача на дальню. Взагалі немає шансу поки що на даний момент заволодіти м'ячем. В центр подача! Добивати хтось в першому таймі якраз зробити те, до чого ми звикли, до стрімких виходів з оборони в атаку. Цього у Полісся не було. Подача, удар і м'яч у воротах. Максим Дикий забиває, який щойно з'явився. Дві хвилини як на полі. Класна подача, класний удар, класний м'яч. Що тут ще додати? Від газону без шансів для Кулика. Нарешті стандарт приносить Поліссю те, на що вони заслуговують, те, що вони вміють, те, що Коваленко вміє робити, подавати. І дуже незручний удар для Михайла Кулика. Як же ж класно зараз Максим Дикий входить у цю гру. Універсалізм в команді Геннадія Литовченка завжди вітається. І підтверджується удар. Рибак пробивав зараз. Коваленко. Короткий пас. Класно виходить команда. Захаров знову на Коваленка віддає. Набирає він хід. Є зліва Микитюк. Є в штрафному Рибак удар! Який м'яч забиває! Це Микитюк. Сі! Кріштіано Микитюк забиває на сімдесят третій хвилині. Яка краса, друзі! І знову троє проти житомирянина у штрафному, і начебто перекрита все зона. І коридор звузився, щоб на Рибака віддати, і Микитюк це зрозумів. А можливо зараз Волчков входить у штрафний майданчик, віддає на партнера метушня, в якій переможцем Улігани. Краще м'яч міг би одразу пробивати, але атака триває. Лапко. Лапко подає, Уліганець кулаками вибиває м'яч. Хвали партнери, Вашкеба обігрується із Рибаком. Вашкеба наліво віддає. Ще один удар в ближній кут. Мати на Рибака в штрафний майданчик. Наздожене ні, поле закінчилося, але ривок був дійсно класний. Ну, Рибак у команді. Сьогодні Рибак був дублером Клуба. Який епізод! Уліганець рятує! Ще один епізод! Верес втрачає.
Рибак віддає на Грищенка, але перед Полісся може закривати матч. Кулаками Кулик. Вау! Що ми сьогодні бачимо? Просто кайф від Мезенцева. Перепрошую, друзі, кайф від Грищенка. Це просто кайф. Що ми зараз бачимо? Вау! Микитюк подає, Кулик грає кулаком і втрачає позицію, так. Ну, але настільки втрачає, кілька метрів до воріт, але ж настільки він злий на партнерів, наскільки класно Грищенко зловив цей м'яч. І славиться ця команда в минулий сезон цьому на підтвердження. Розіграш короткий у Вереса. Чому зараз не пробити? Центр подача, удар по воротах може бути і є. Лапков кидає. І все. На цьому все, друзі. три один. Феєрична перемога Полісся. Феєрична вона за рахунок м'ячів, які ми сьогодні побачили. Дуже класні голи, які я раджу ще раз подивитися на YouTube-каналі Полісся.
Максиме, ти сьогодні справжній джокер матчу, та це ще твій дебютний гол за команду. Чи очікував, що так швидко вдасться забити після виходу на поле?
Так, це дебютний м'я- цей м'яч. Е, дуже хвилювався, але тренерський штаб довірився мені. Так, я не очікував цей гол, але я багато працюю для цього, тому і це так вийшло.
Е, Чи була якась конкретна установка від тренера під час перерви, яка допомогла краще діяти на полі?
Так, ми багато працюємо з тренерським штабом, вони нам багато показують, багато на теорії розбираємо суперника та готуємося на ігри. Так, були настанови, тому я думаю, ми їх виповнили.
Е, Як оцінюєш взагалі гру суперника і що було найскладнішим у протистоянні з ними?
Дуже гарна команда, ми до неї готувалися. Нам тренерський штаб це говорив, говорили, що буде дуже гарний бій. Так, ми проявили характер, в другому таймі це набагато видно. Та й думаю, та й все.
Е, Сьогодні вас прийшло підтримати чи немало вболівальників. Е, Наскільки важливою була підтримка особисто для тебе і чи більше це могло змотивувати тебе?
Так, це дуже приємно, коли у нас в країні така недобра ситуація і вболівальникам дозволяють сюди приходити. І воно дуже, дуже комфортно, коли багато вболівальників. Тому я дуже дякую кожному вболівальнику, коли вони сюди приходять. Це дуже приємно.